І взяв Самуїл посудинку оливи, та й вилляв на його голову, і поцілував його та й сказав: чи це не помазав тебе Господь над спадком своїм на володаря? І будеш ти царювати над народом Господнім, і ти визволиш його від руки ворогів його навколо. І ось тобі ознака, що Господь помазав тебе над спадком своїм на володаря. Як підеш ти сьогодні від мене, то при Рахилинім гробі, у Веніаминовій країні в Целцаху, знайдеш двох людей, і вони скажуть тобі: знайдені ті ослиці, яких ти шукати ходив. А оце батько твій занехаяв справи тих ослиць, та й зажурився за вас, говорячи, що я зроблю для свого сина. І перейдеш ти звідти й далі, і підеш аж до діброви Фаворської, а там знайдуть тебе три чоловіки, що йдуть до Бога до Бетелу, один несе трьох ягнят, а один несе три буханці хліба, а один несе бурдюка вина. І запитають вони тебе про мир, та дадуть тобі два хліби, і ти візьмеш із їхньої руки. Потому вийдеш ти на Божий горбок, де намісники филистимські. І станеться, як ти війдеш там до міста, то стрінеш громаду пророків, що сходять з пагірка, а перед ними арфа, та бубон, та сопілка, та цитра, і вони пророкують. І злине на тебе дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною. І станеться, коли збудуться тобі ці ознаки, роби собі, що знайде рука твоя, бо Бог з тобою. І зійдеш ти передо мною до Гилгалу, а я зійду до тебе, щоб принести цілопалення, щоб приносити мирні жертви. 7 день будеш чекати, аж поки прийду я до тебе, і завідомлю тебе, що будеш робити. І сталося, як повернувся він, щоб іти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше, а всі ті ознаки прийшли того дня. І прийшли вони туди до Гів'ї, аж ось громада пророків назустріч йому. І злинув на нього Дух Божий, і він пророкував серед них. І сталося, кожен, хто знав його віддавна, а тепер побачили, ось він пророкує разом із пророками, то казали один до одного, що то сталося Кішовому синові. Чи й Саул між пророками? І відповів чоловік звідти й сказав: а хто їній батько? Тому то стало за приказку, чи й Саул між пророками. І перестав він пророкувати, і прийшов на пагірок. І сказав Саулів дядько до нього та до слуги його: куди ви ходили? А той відказав: шукати ослиць. І побачили ми, що нема, і прийшли до Самуїла. А дядько Саулів сказав: скажи ж мені, що сказав вам Самуїл. І сказав Саул до дядька свого: справді розповів нам, що знайдені ті ослиці. А про справу царства, що говорив Самуїл, не розповів йому.
І скликав Самуїл народ до Господа, до Міцпи. Та й сказав до Ізраїлевих синів: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, я вивів Ізраїля з Єгипту, і спас вас із руки Єгипту та з руки всіх царств, що гнобили вас. А ви сьогодні погордували своїм Богом, що Він спасає вас з усіх нещасть ваших та утисків ваших. І ви сказали йому: ні, таки царя постав над нами. А тепер ставайте перед Господнім лицем за вашими племенами та за вашими тисячами. І привів Самуїл усі Ізраїлеві племена, і було виявлене Веніаминове плем'я. І привів він Веніаминове плем'я за родами його, і був виявлений рід Матріїв. І привів він рід Матріїв за їхніми мужчинами, і був виявлений Саул, син Кішів. І шукали його, та не знаходили. І питалися Господа ще, чи прийде він ще сюди. А Господь відповів: он він заховався між речами. І вони побігли, і взяли його звідти. І він став серед народу, і був вищий від усього народу на цілу голову. І сказав Самуїл до всього народу: чи бачите, кого вибрав Господь? Бо нема такого, як він, серед усього народу. І весь народ ізняв крик та й сказав: хай живе цар. А Самуїл промовляв до народу про права царства, і записав те до книги, та й поклав перед Господнім лицем. І відпустив Самуїл увесь народ, кожного додому свого. І також Саул пішов додому свого до Гів'ї, а з ним пішли ті вояки, що Господь діткнувся їхніх сердець. А негідні сини говорили, що нас спасе отакий. І гордували ним, і не принесли йому дара. Та він мовчав.